Щодо оперативної ситуації в енергосистемі станом на ранок шістнадцятого грудня. Попри безперервний тиск ворога, ситуація залишається в енергосистемі складною, проте контрольованою. Російські війська щодня намагаються вивести з ладу наші енергооб'єкти генерації, передачі, розподілу електроенергії, насамперед у зонах, наближених до бойових дій та кордону. Чи не найбільшою складною залишається ситуація на Одещині та Донеччині. Зокрема, сьогодні внаслідок нічних ударів по енергетичній інфраструктурі регіону на ранок повністю знеструмлено споживачів Донецької області. Аварійно-відновлювальні роботи в регіоні вже тривають та розпочались, як тільки це дозволяла ситуація. При цьому ремонтні роботи на прифронтових територіях ускладнені постійними обстрілами та довгими періодами тривог. Попри небезпеку, енергетики працюють цілодобово, щоб повернути людям світло. Через складну ситуацію, зумовлену наслідками попередніх обстрілів, вранці застосовувалися аварійні відключення на Харківщині. Протягом вихідних ворог здійснив масований напад на енергооб'єкти Одещини. Під прицілом опинилась система генерації та передачі електроенергії. Наразі на Одещині світло повернуло вже понад трьохсот тридцяти чотирьом тисячам споживачів. Залишаються знеструмленими двісті сімдесят вісім тисяч споживачів. На Донеччині без електропостачання залишається чотириста двадцять сім тисяч споживачів. Таким чином, внаслідок масштабних руйнувань енергетичної інфраструктури, об'єднана енергосистема України працює в режимі підвищеного навантаження та дефіциту передачі електричної енергії. Щоб в цих умовах забезпечити стабільне енергопостачання населення, уряд минулого тижня ухвалив відповідне рішення щодо е, збалансування споживання. Це дозволить більш рівномірно розподілити навантаження між регіонами України, підвищити стабільність функціонування О Е С України в умовах воєнного стану, а також знизити соціальну напругу серед побутових споживачів. На його виконання при Міненерго працює робоча група, до складу якої входять представники Міністерства регіонального розвитку, Держенергонагляду, Укренерго як системного оператора, Держспецзв'язку та ДТЕК. Відповідна робоча група вже провела низку засідань, на яких розглянуто перевірку об'єктів критичної інфраструктури в шістнадцяти областях. Робота активно триває щодня. Мета – це вивільнені обсяги електричної енергії спрямувати для потреб побутових споживачів, тобто безпосередньо у домівки українців. Робоча група критично підходить до розгляду переліків, які надаються місцевими військовими адміністраціями. Законність включення споживачів до переліку є головним критерієм. Щодо міжнародної підтримки. Для підтримки енергетичної стійкості України продовжуємо щоденно тісно координувати дії з міжнародними партнерами.
Адже наявність обладнання – це запорука виконання оперативних ремонтів. Так, наприкінці минулого тижня відбулось засідання керівників координаційної групи джі сім плюс з питань енергетичної підтримки України. За результатами зустрічі представники джі сім плюс підтвердили спільну підтримку енергетичної безпеки України, рішуче засудження невибіркових ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України і закликали Росію негайно припинити атаки по цивільній інфраструктурі, включаючи енергетичні об'єкти. Одним з найефективніших механізмів фінансової підтримки українського енергетичного сектору залишається Фонд підтримки енергетики України, створений при секретаріаті енергетичного співтовариства. Наразі внески донорів до фонду перевищують один і три мільярди євро, що свідчить про системну підтримку енергетичного сектору та України. Уряд здійснює всі необхідні кроки, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію та ліквідувати наслідки варварських атак на енергосектор. Робимо все можливе, аби українці були зі світлом. Дякую за увагу.